Американський сенатор Берні Сандерс повідомив новину про військові удари по Ірану людям на своєму виступі. Ми щойно бомбили Іран. О, ні, мені страшно. Мені теж страшно. Тож дайте мені. О Боже милий. О Боже милий. Це заява від Дональда Трампа. Цитую: "Ми здійснили дуже успішну атаку на три ядерні об'єкти в Ірані". О ні, ви жартуєте? Більше ніякої війни! Більше ніякої війни! Більше ніякої війни! Також Сандерс заявив, що ви всі знаєте, що єдиним суб'єктом, який може взяти цю країну на війну, є Конгрес США. Президент не має права цього робити.